Е, І дуже горжусь тим, що маю перший запис в трудовій книжці тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, помічник машиніста екскаватора. Тобто з робітничої професії розпочиналися. І, звичайно, трудова діяльність по-різному там вона складалася, але я дуже щасливий і гордий того, що я ніколи не просився на роботу. Мені пропонували. Пропонували перейти на роботу в Республіканську раду профспілок в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. тридцять років мені тоді було, зараз сім сім. <laughs> Розумієте, яку дистанцію разом з вами я долав на шляху і професійного, і життєвого шляху. Дуже дякую за те, що ви терпіли мене, сприймали, довіряли, тому що все ж таки тридцять років ви мене обирали. Це не просто займати посаду, прийти і сісти в крісло. І зрозуміло, що те, що Сергій сказав, я точно так же вчився і переконаний, що будь-хто стане головою, це дуже велике мистецтво, по-перше, з вами, різними людьми, з різними баченнями, з різними амбіціями, знайти спільну мову, знайти консенсус, зрештою прийняти рішення, запустити механізм, щоб не тільки мотор гудів, але щоб трансмісія передавалася ця на нашій організації і був результат. Люди відчували результати цієї праці. Звичайно, я теж горжусь, що в мене є державна нагорода, яку я отримав в студентські роки. Це медаль за трудову доблесть. У мене немає орденів, немає інших медалей, але для мене це було дуже важливо, тому що я займався студентськими будівельними загонами і, в принципі, за цю працю тоді отримав державну нагороду. І в мене є ще дуже цікавий запис в трудовій книжці «Комісар». Слухайте, комісар обласного штабу студентських будівельних загонів. Тоді таке теж була посада навіть комісар обласного штабу студентських будівельних заводів, загонів. Тому по шляху Федерації профспілок дійсно є багато що згадати. Ми конструювали соціально-економічну політику, більше соціально, звичайно, дев'яносто, починаючи з дев'яностих років, починаючи з нуля, власне, країна стала незалежною, самостійною, утворилося прекрасне на національному ландшафті національне профоб'єднання, найбільше в нашій країні, і сьогодні воно залишається найбільш впливовим.